Оновлено налаштування та створення сайту. Тепер ось цей сайт можна створити. Остальні сайти потрібно ще оновити. Тут є кнопочка «Створити». Клікаємо і переходимо до форми створення. В полі «Назва сайту» вводимо назву сайту, вибираємо категорію, вибираємо місто і натискаємо кнопочку «Надіслати», і сайт буде створено. Також тут є кнопочка «Перегляд». Раніше тут виводилась демо-версія сайту, тепер тут буде виводитись відео з YouTube, де я буду розказувати про шаблон цього сайту. Це буде наступне відео, яке я запишу. Створений сайт буде в розділі «Мої сайти». Тут є кнопочка налаштування. Це загальні налаштування для всіх сайтів. Тут можна змінити назву сайту, категорію місто, головна світлина. Це метатеги. Ця світлина буде виводитись, коли ви будете ділитись посиланням на сайт в соціальних мережах, наприклад, в Фейсбуці. Виводиться ця світлина і ось цей текст в полі опис. І також тут є кнопочка «Видалити сайт». Інші налаштування вже на самому сайті. Тут є ось така кнопочка знизу налаштування. І тут є ось такі налаштування. Про ці налаштування я розповім в наступному відео, яке буде виводитись, як я вже казав, в розділі «Створити сайт». Тут є шпалери, тут можна завантажити свою світлину, яка буде тлом сайту, або вибрати з світлин, які є на сайті. Так це виглядає.